Шановні колеги, ви знаєте, я багато думаю над тим, що відбувається в країні. Багато думаю над тим, як у нас організовано життя, і над тим, як воно має бути організовано. Повірте, наступає такий період, коли вже думаєш не про себе, а про суспільство, завдячуючи яким ти певною мірою відбувся. Я можу сказати, що реальністю на сьогодні є те, що Партія регіонів володіє найпотужнішим потенціалом. Можна критикувати цю тезу і критикують цю тезу, але це так. Я, на превеликий жаль, повинен сказати, що шанс, який був отриманий після 2004 року для представників двох найбільших політичних сил, я маю на увазі наша Україна, Народна самооборона, було просто сплюндровано. Повірте, я знаю, про що я говорю, оскільки мені безпосередньо доводилось брати неодноразово участь у різного роду перемовинах для того, щоб замирити конфліктуючі сторони. Зокрема, президента Ющенко і прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. І давайте відверто скажемо, маючи право на персональні симпатії, Україна виявилась насамперед в економічному плані розвитку відкинутою як мінімум на 5 років назад. Як мінімум. Якщо ми з вами погоджуємося з цією обставиною, що сьогодні, знову ж таки відкинувши свої політичні уподобання, що є найреальною реальною політичною силою і здійснює владу в країні, так постає питання. Відійти осторонь і покрикувати, розповідати, що все в країні погано. Ну, правда, я думаю, пробитися вже в коло критиків практично неможливо. У нас є критики, є відповідальні, є професійні, але їх надмір. Немає головного. А що далі робити? Отже, я виходжу з того очевидної істини, що Партія регіонів – це реальність. І цю реальність треба сприймати і робити все, щоб направляти країну, владу в річище творення. Ще один момент. Народна партія, яку я представляю, має багато кваліфікованих людей. І, чесно кажучи, я не хочу, щоб вони загубилися. Я хочу, щоб їхня позиція, моя особиста позиція людини, яка не сприймає крайнощі, щоб вона була присутня в політичному житті України.
І я повинен враховувати і цю обставину. В сукупності все це призвело до того, що діалог або консультації, які мали місце з партією регіонів з 2007 року, сьогодні вони активізовані у плані поєднання зусиль. Я повинен сказати, що коли відбувалася підготовка до позачергових парламентських виборів, ви знаєте, що тоді я працював в Національній академії наук України, і ми прийняли рішення йти своєю політичною силою на вибори, і тоді ж було запропоновано партію регіонів співпрацю. Оскільки всі твердо стояли на тій позиції, що Народна партія до Верховної Ради України не пройде. Я пам'ятаю, що в останню п'ятницю на одній із свобод, у тому числі і Юлія Тимошенко, і інші політики, говорили: не голосуйте за Народну партію, вони непогані люди, але ваші голоси будуть втрачені, вони не пройдуть. Я повинен сказати, шановні колеги, я в цьому переконався, повернутися в політику неймовірно складно, практично неможливо, бо відчавлюють пальці, руки, ти намагаєшся вхопитися за цей щабель, ніхто не хоче пропускати, бо кожен думає, що це за рахунок його політичних сил. І тоді ми все-таки прорвалися у Верховну Раду України. І сьогодні, я думаю, ніхто не скаже, що фракція не має конструктивної позиції.